Цей шляхопровід у Рівному побудували ще у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Востаннє його капітально ремонтували тридцять сім років тому. Відтоді жодних робіт не проводилось. Про це говорять численні тріщини та руйнування бетонних споруд. Валерій рибалить тут уже десятки років. Чоловік розповідає, неодноразово бачив, як частини мосту падали у воду.
То вже скільки років він стоїть. Природа бере своє, вітер, дощ, вібрація. Все воно дає, потрошки, потрошки воно дає. Скоро буде падати. Зверху, по-моєму, латали щось там робили. А так, ну, запорами вони там стоять, як стояли, так і стоять. Все то, що там. А то, що він падає, он, то ну, це вже брак.
Рівняни та гості міста розповідають, буває страшно ходити чи їздити під мостом, бо не знаєш, яка деталь відпаде наступною, однак виходу немає.
Не мішало би підремонтувати. Не мішало би.
А чи бачили ви ще такі е, мости десь, десь ще в інших містах?
Ні.
Ну, я не можу, я не спеціаліст. Мабуть, потрібно, він уже ж старий міст. Аварійний, звичайно.
Чи не страшно? Як гадаєте, чи потрібно?
Потрібно, на мою думку, потрібно. Але на сьогоднішній день, мабуть, гроші потрібніші на З С У. Мости ще можуть почекати. Звичайно, страшно.
Відомо, що у дві тисячі вісімнадцятому році рівненський шляхопровід на вулиці Соборній обстежували волинські експерти. Тоді вони оцінили стан мосту як критичний. Однак у міській раді так нічого і не зробили для покращення ситуації. Днями аналогічний висновок оголосили і експерти комісії Державного дорожнього науково-дослідницького інституту. Вони зазначили, цей міст потребує капітального ремонту. У міській раді зі свого боку підтверджують можливість аварійного стану об'єкта.
Ми можемо вже уявляти, що мосту понад сімдесят років і, чи близько сімдесяти років. І, якщо я не помиляюся, в вісімдесятих роках була проведена крайня реконструкція шляхопроводу даного в частині асфальтопокриття, тобто більше реконструкцій по даному мосту не проводилося.
Разом з тим, поки говорити про вартість ремонту шляхопроводу в міськраді не беруться, оскільки спочатку треба повністю оцінити пошкодження.
Питання вартості, зрозуміло, ми не ще сьогодні не ставимо. Чому? Тому що, власне, питання реконструкції, в якій частині потрібно його ремонтувати, які об'є-, які обсяги роботи, що саме ще чітко не є визначено. Тому наразі так, так само відповісти вартості ремонту моста так не, не можемо передбачати, бо оскільки не розуміємо повністю тих завдань, які будуть стояти перед його ремонтом чи реконструкцією.
Тож скільки ще рівнянам чекати ремонту чи реконструкції мосту та чи відбудеться він взагалі, невідомо. Ірина Жуковська, Тетяна Міщинська, Віктор Мищук, телеканал I T V.